Джез Корден. Sony різко посилила позиції в хмарному геймінгу. Xbox втрачає ключові переваги. Sony оновила PlayStation Portal. Тепер пристрій стрімить тисячі куплених ігор із хмари без PlayStation п'ять. Наразі хмарна бібліотека ігор PlayStation нараховує дві тисячі вісімсот сорок п'ять ігор, тоді як у Xbox Cloud Gaming наразі дві тисячі сто сім. Також стрім тепер доступний на П К через PlayStation Plus, а всередині Sony ходять розмови про аналог Xbox Play Anywhere, крос-покупки між PlayStation та П К. Варто зазначити, що в Україні хмарний геймінг офіційно не працює ні у PlayStation, ні у Xbox. Журналіст та інсайдер Джез Корден вважає, що так Sony ламає головні переваги Xbox. Microsoft тим часом готується до нового покоління, де доведеться конкурувати не лише з PlayStation, а й зі Steam, причому без унікальних фішок, які колись виділяли Xbox.